Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Неухильно додержуватися Конституції України
та законів України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Служи з доблестю, захищай з честю.
Служу українському народові!
Я піхотинець Збройних сил України.
Я піхотинець Збройних сил України!
Війська героїв і переможців.
Війська героїв та переможців!
Я захисник України.
Я захисник України!
Захисник держави.
Захисник держави!
Захисник рідної землі.
Захисник рідної землі!
Тут мій дім, тут жили мої батьки, житимуть мої діти.
Тут мій дім, тут жили мої батьки, житимуть мої діти.
Я піхотинець.
Я піхотинець!
Мені немає рівних в чесному бою.
Мені немає рівних в чесному бою.
На мені тримається оборона і базується наступ.
На мені тримається оборона і базується наступ.
Мене озброїли духом і залізом.
Мене озброїли духом і залізом.
Моя сила у моїй підготовці.
Моя сила у моїй підготовці.
У моєму характері.
У моєму характері.
У моїй зброї.
У моїй зброї.
Я піхотинець.
Я піхотинець!
Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде.
Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде.
Де я наступатиму, ворог не встоїть.
Де я наступатиму, ворог не встоїть.
Я не знаю відчаю і зневіри.
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я вистою.
Я вистою.
Я подолаю усі складнощі служби.
Я подолаю всі складнощі служби.
Мене надихають герої.
Мене надихають герої.
Дух наших звитяг.
Дух наших звитяг.
Слава наших перемог.
Слава наших перемог.
Не відступлюсь від мети.
Не відступлюсь від мети.
Не зупинюсь на шляху до перемоги.
Не зупинюсь на шляху до
За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава Україні! Героям слава!
Ви служите в кращій бригаді в Збройних силах України, а решта вам просто заздрять.